За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна. Повити красою зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.